Усім глядачкам і глядачам замість hello сьогодні я кажу намасте Шрімад Бхагаватам. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з традиційним прогнозом на понеділок, дев'яте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні на чатуванні карти карми. Ну і, як ви бачите, тут ще Мурті сидять, Шива і його син Ганеша. А епіграф сьогодні буде з цієї книжки, це Вішну Пурана або Шрімад Бхагаватам, як ще називається ця книжка, це Веди, ведійні знання. Отож, що відкрилося? Це у нас четверта пісня, частина перша. Дхрува Махараджа покидає дом. Ну і тут така от цитата. Форму Господа можно сделать из материальных компонентов – земли, воды, красок, дерева или металла. Тот, кто поклоняется в лесу, может сделать форму Господа только из земли и воды и поклоняться Господу, следуя описаниям выше правилам. Преданный, полностью овладевший собой, должен всегда сохранять невозмутимость и спокойствие и довольствоваться только теми фруктами и овощами, которые можно найти в лесу. Ну, таке от філософський такий вступ сьогодні до цього прогнозу, що стосується дев'ятого числа. Це, давайте спочатку я прочитаю мантру, яка тут написана: Ом Намах Бхагавате Васудевая. Відкрию цю коробочку і прочту іншу мантру Ом Намах Шивая. І тепер я візьму ці дивні аркани. До речі, я їх не сам створював, я їх створював за лекалами. Є ця колода в інтернеті, але опису до нього, до неї немає, тому прийшлося трошки поміркувати, що до чого, і вони дають не менший результат, ніж карти Таро. Що ж стосується дев'ятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни і перепади тиску. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас теж буде в кінці цього прогнозу карта за днем народження. Це буде або індійський бог, або атрибут Бога, або чорна карта, яка пов'язана з чимось глобальним. Що стосується дев'ятого числа, це дзеркальний день, коли все відкрито, коли неможливо брехати, тому всі люди будуть такими, якими вони є насправді. Не забувайте також, що вже сімнадцятого лютого буде не тільки новий рік коня, але іще і Сонячне затемнення. Тому зараз перед затемненнями відбуваються такі дивні події, і ви теж їх відчуваєте на собі. Я в цьому впевнений. Якщо це так, так і напишіть, що відбувається щось неймовірне і гарне, і негарне, але навіть якщо не гарне відбувається з вами, це не означає, що воно вас приведе лише до лиха. Дуже часто якісь мінуси, вони приводять нас до плюсів. Я ж пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, налаштуйтеся на цей понеділок, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Загальної карти не буде, але буде по дві карти на кожен знак зодіаку, і оскільки зараз іде водолій, водоліям цей день не дуже гарний по грошам. Лакшмі Деві, вона пов'язана з багатством, щастям, з накопиченням чогось. Вона, на жаль, випала перегорнута, і це каже про те, що сьогодні поганий день для того, щоб займатися комерцією, бо ви більше будете втрачати, ніж щось отримувати. Також це натяк, що цього дня краще не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Стрілець. І виклик дня – лотос. Лотос – це про те, що ви щось в собі тримаєте вже дуже давно. І треба розкритися, треба говорити про те, що у вас всередині. Треба бути як ця красива квітка лотос, давати якісь аромати іншим людям, надихати інших людей. Сьогодні від вашої відвертості багато чого залежить, зверніть на це увагу, бо це виклик дня, тому якщо ситуація така напружена, вам треба бути відвертими, і дуже добре, що і дев'яте число якраз він гарний день саме для відвертості. Далі представники знаку риби. Чіткі – це про чіткість, про уважність до дрібниць. Вам треба повторювати якусь мантру. Це може бути молитва або мантра Ом Намах Ганапаті, Ом Намах Шивая. Якщо у вас є чіткі, треба повторювати джапу і бути дуже уважними до дрібниць. Якщо ви бачите якусь дрібничку, краще на неї більше звертати увагу, ніж на загальну картинку. Пам'ятайте, що загальна картинка, вона теж створена з дрібниць. І виклик дня для риб.
Ваю. Ваю – це вітер. Це може бути вітер змін, який вас підхопить і наблизить вас до вашої мети. Це може бути ваш настрій, який дуже важко втримати. Він як вітер, він постійно кудись рве. Так і вас сьогодні буде кудись рвати. І дуже гарна година саме задля того, щоб кудись їхати чи пересуватися, це вісімнадцята година дня. вісімнадцята година для вас гарна година. Зверніть на це увагу. І слідкуйте за своїм настроєм, тоді нічого поганого не буде. Далі представники знаку Овен. Перегорнутий Сур'я. Сур'я – це Бог Сонця. І це про просвітлення, це про просування своїх ідей. На жаль, карта випала перегорнута, тож ідей у вас сьогодні гарних майже не буде. Просуватися вперед вам буде дуже важко, особливо якщо ви власник авто. Сьогодні пам'ятайте, що можуть бути затори, пробки та якісь зупинки. А також Сур'я, який перегорнуте, це сонце, яке знаходиться не на небі, воно знаходиться десь там, по ту сторону, по той бік землі. Тому пам'ятайте, що темрява сьогодні, на жаль, буде вас супроводжувати. Будьте також обережні, намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Тілець. І виклик дня, знову перегорнута карта, і це вища карта, тут їх всього три чорних, і це карма. Карма – це дія. <clears throat> Якщо вона випадає перегорнута, це натякає на те, що сьогодні той день, коли краще нічим не займатися, бо ви можете забруднити свою карму своїми діями. Будьте обережні, намагайтеся сьогодні нічого не розпочинати і пам'ятати, що ви у цей день можете пожинати щось погане від своїх дій у минулому. Далі представники знаку Тілець. Перегорнута чакра. Чакра – це колесо, це коло, це зброя Господа Вішну, яким він знищує демонів. На жаль, вона випала перегорнута, ця карта, і червоний аркан перегорнутий може натякати на те, що сьогодні може бути дуже напружений день, а особливо це стосується вечора. двадцять третя година вечора – це не дуже гарний час для вас. І намагайтеся цього дня нікуди не переїжджати, не пересуватися, вам це не потрібно. І виклик дня – сокира. Знову червоний аркан, і сокира – це про відсікання всього того, що вам не потрібно. Головне – відсікати пихатість свою, головне – відсікати горділивість, яка може виникати в інших людях по відношенню до вас. Будьте різкішими, будьте в чомусь впертішими, і тоді ви зможете подолати негаразди цього дня. Два аркани червоних – це каже про напружений день, зверніть на це свою увагу. Далі представники знаку Близнюки.
Шанкха. Шанкха – це мушля, завдяки якій колись воїни збиралися на битви. А зараз це мушля, яка лежить у вас у кишені. Це ваш смартфон, айфон, я не знаю, чим ви користуєтеся. Сьогодні багато питань ви можете вирішити саме за телефоном, не обов'язково кудись їхати. І виклик дня Кубера. Кубера – це про заробіток. Кубера – це банкір небесний, він зберігає багато коштовностей, і Кубера вам сьогодні допомагає. Сьогодні ви можете щось накопичити. Повна назва цього аркану – Білий мангуст Кубери. Він його тримає на руках, бачите. І для вас є гарна година, двадцять перша година вечора. Для вас вечір дуже результативний. Далі представники знаку Рак. Сома, він же Чандра, бог місяця. Не забувайте, що місяць зараз спадає, і тому можна закінчувати якісь справи, які ви вже розпочали. Можете кудись їхати. Повна назва цієї карти – Антилопа Соми. І антилопа – це його тварина, яка його перевозить. І це час. І дуже багато ця карта каже про якісь календарні події, про які ви могли забути, але ви можете згадати, що в когось, в когось день народження, зателефонувати чи кудись поїхати. Найкраща година для того, щоб їхати кудись, це чотирнадцята година дня. Виклик дня Дамару. Дамару – це про ритм. Це барабан, в який б'є Господь Шива, який, коли, який ще й танцює. Допоки він танцює, всесвіт крутиться і ми живемо. Дамару – це серце. Дослухайтеся до того, що воно вам підказує. Ну і враховуючи те, що Сома – це місяць, а як відомо, управник рака якраз місяць, сьогодні ви можете завдяки тому, що ми ви будете налаштовані на якийсь певний ритм, ви можете щось з цього виграти. Не треба вибиватися з графіку, в якому ви живете. Далі, леви. Трішула. Трішула – це тризуб Господа Шиви, це його зброя. В прямій позиції ця карта не така вже і страшна. Вона каже про те, що Шива вам у багать-, у багатьох речах може допомогти. Вам треба лише читати його мантру Ом Намах Шивая і пам'ятати, що якщо раптово щось руйнується в вашому житті цього дня, це пов'язано якраз з впливом Господа Шиви. І виклик дня корова Адіті, тож нічого поганого з вами не станеться. Карта випала в прямій позиції, жовті аркани – це підтримуючи образи і корова Адіті, вона відгодувала багатьох богів, і вона сьогодні вам допоможе, вона дає вам стійкість, вона дає вам можливість сьогодні щось отримати від цього світу. Світ вас підтримує і підтримує богиня Мати Земля. І для вас є гарна година, п'ятнадцята година дня. Далі, діви.
Вішвамітра. Вішвамітра – це про ремонти, це про якісь будівлі, бо Вішвамітра – це великий будівник, він створив багато палаців, багато коштовностей саме для богів. І це майстер якийсь, це або ви як майстер і ваші руки, які можуть допомогти вам заробити гроші, або якась людина, з якою ви можете зателефонуватися чи зустрітися о двадцятій годині вечора. Для вас це гарна година. І виклик дня Дхарма в прямій позиції. Це вищий аркан, тут всього три вищих аркана, і Дхарма – це закон, це принципи, за якими ви живете. Це так, також служіння комусь. Тобто Вішвамітра разом з Дхармою каже про те, що сьогодні треба допомагати людям, і тоді люди будуть вам за це сильно вдячні. Ну і не відступатися від своїх принципів. Далі Терези. Мокша, вищий аркан, знову чорний аркан, вища карта, тридцять третій аркан, більше немає. І це визволення. Ви сьогодні можете визволитися самостійно, а також допомогти комусь визволитися з пут, в які потрапила людина. В цілому у вас сьогодні гарний період для того, щоб закінчувати якісь довготривалі справи і закінчувати їх на свою користь. Ви сьогодні можете позбутися якогось тягаря, головне вам цього бажати. І виклик дня Сканда. Сканда, він же Картікея, це один з синів Господа Шиви, і він про військо, він про військових. Можливо, ви сьогодні зустрінете якогось військового, не бійтеся, це просто може бути ваш друг чи ваша подруга, які служать у війську. Також це бій, бій, який ви можете виграти, якщо ви чесні, якщо правда на вашому боці, сьогодні ви можете багато чого зробити, і для цього є гарна година, шістнадцята година дня. Далі скорпіони. Перегорнути ашвіни – це про здоров'я. Здоров'я сьогодні незадовільне. Намагайтеся сьогодні не йти до лікарів, бо лікарі вам можуть лише зіпсувати ваш настрій. Загалом сьогодні немає просвітлення. Сьогодні ви трошки в темряві знаходитесь. Я розумію, зараз багато людей в темряві, бо блекаути продовжуються. Для вас є погана година, тринадцята година дня. Особливо не їдьте в цю годину нікуди. І виклик дня Крішна. Що б з вами не сталося, з вами Всевишній Крішна, пам'ятайте, у нього є мантра Харі Крішна, Харі Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рам, Харі Харі. Якщо важко, повторюйте цю мантру, і ви відчуєте, що до вас приходить велика поміч. І це верховна особа, це втілення Господа Вішну, і він вам допомагає, і вам може допомогти ваша ще рідна людина, це або ваша жінка, або чоловік, бо, як ви бачите, Крішна стоїть разом зі своєю коханою пастушкою Радхарані. Ще для вас є гарна година, дванадцята година, от тринадцята не сильна, а дванадцята гарна, якщо ви будете повторювати особливо махамантру Крішні, і для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Далі стрільці, перегорнутий Брахма. Це якісь проблеми, які можуть вам створювати люди старші за вас. Якщо ви людина, то теж похилого віку, вам сьогодні може щось не так бути, може якась хвороба себе загострення знову зробити. Загалом Брахма – це один з творців Всесвіту, матеріального Всесвіту, тож сьогодні матеріальні справи краще не робити. Для вас також є погана година, сьома година ранку, краще в цю годину спати. І виклик дня – Агні. Агні – це початок всіх початків. Без Агні не розпочинаються жодні ритуали. Це вогонь, і він може вам сьогодні надати можливість розпочати щось нове. Ви зараз знаходитесь у такому циклі, коли можна розпочати щось нове, отримати якусь ідею, і в цьому вам може допомогти якийсь чоловік і чи людина, яка народилася під знаком Овен. І нарешті Козероги. Варуна, бог води, морів, він таємниці тримає, бачите, в одній з його рук перлина. Перлина ця дуже коштовна, і це також про дрібниці. Ви сьогодні можете отримати необхідну інформацію, вона сама до вас сьогодні прийде. Також для вас є гарна година, четверта година ранку, можливо, ви не спите у цей час, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. І нарешті виклик дня для козерогів – це Індрадев. Вам, бачите, випали дві блакитні карти. Індра, він же Деврадж, цар богів, і це ваш, ваші принципи, ваша пихатість. Сьогодні не треба відступати від своїх принципів, будьте принципові. Для вас теж є додаткова година, третя година ночі, тобто з третьої по четверту до вас можуть приходити якісь дуже гарні ідеї, нічого поганого з вами не станеться цієї ночі. І також для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. Ну і в кінці я ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, Хануман – це ваша внутрішня енергія. Хануман – це якийсь помічник, який сьогодні може вам допомогти. Як Хануман допомагав Рамі, так і сьогодні сили неба можуть вам допомогти. Хануман – це одне з втілень Господа Шиви, як кажуть веди. І сьогодні у вас є справжня сила. Ця карта дуже схожа на великий аркан сили, сила з вами. І у вас є ще гарна година, двадцять друга година вечора. <clears throat> Далі.
Якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Шива Бумбалінатх, не забувайте читати його мантру. Ом Намах Шивая. Шива дає можливість зруйнувати все, що вам не потрібно, і Шива, він дуже полюбляє тих, хто його полюбляє. Тож не забувайте робити йому поклони і не забувайте, що Шива, він хоча і руйнує, він це робить заради нас. Великих руйнувань сьогодні не буде, а от те, що вам не потрібно, він від вас забере. І особливо для вас гарний день, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, Кама Дев. Це про переживання. Кама – бог кохання, бог спокус, він стріляє зі своєю отакою квітковою стрілою, стріляє у саме серце. Сьогодні непоганий день саме задля того, щоб зустрічатися з людьми, до яких ви маєте певні почуття. Для, як казав класик, кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями. В будь-якому разі гарний день і переживання ваші, вони приведуть к результату. І ще для вас є гарна година для зустрічі з коханими, це дев'ятнадцята година вечора. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, Парваті, особливо гарний день для жінок, бо це одна з богинь, тут усього три богині, це дружина Господа Шиви, у неї багато імен, Калі, Саті, Дурга, але вона про багатофункціональність. Бачите, в неї багато рук, так само і ви сьогодні багато чого можете зробити. Вам у чомусь може сильно допомогти жінка. Для вас є гарна година, десята година ранку, рекомендую прокинутися вже в цей час. І особливо для вас гарний день, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, Сарасваті – це дружина Господа Брами. Вона про мистецтво, вона про науку. Сьогодні гарний день для того, щоб чомусь навчитися, а число вісім – це число гармонії, оскільки карта випала в прямій позиції, день досить позитивний. У комусь вам сьогодні допоможе жінка, а якщо ви самі є жінкою, сьогодні для вас дуже багатофункціональний день і є гарна година, восьма година ранку, і особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, Веда – це про знання, про досвід, про науку і про підписання якихось договорів. Сьогодні, можливо, нарешті ви підпишете ті самі папірці, які вже давно бажали підписати, але дивіться на дрібний шрифт, щоб не зробити щось поганого. В будь-якому разі ви сьогодні чомусь навчитеся. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця Ганеша. Не забувайте повторювати його мантру Ом Намах Ганапаті, Ом Намах Ганапаті. Ганеша дає можливість виправляти помилки. Він дуже гарний для підписання якихось договорів. Бачите, тут навіть я намалював чорнильницю. Він полюбляє солодощі, і якщо ви хочете задобрити якимось чином Ганешу, залишіть на своєму вівтарі, який у вас, напевно, є, щось солоденьке саме для цього такого дуже гарного бога індійського пантеону. Ще для вас є гарна година, одинадцята година ранку, і особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, перегорнутий вішну – це не дуже гарний показник. Всевишній на вас чомусь сердиться, у вас немає захисту, Божого захисту, захищайтеся самостійно і пам'ятайте про мантру Вішну. Ом Намах Бхагавате Васудевая. Якщо ви її будете повторювати, нічого поганого вам не станеться. У вас є погана година, п'ята година ранку, і погані зустрічі чи бесіди, і ні, поганий день, якщо ви народилися під знаком Лев. І нарешті остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. І тут нумерологія не бреше, вам випав Ямарадж, хоча він випав і в прямій позиції, все одно це Бог підземного царства, який карає грішників. Він рекомендує вам сьогодні вести праведний образ життя, ні в якому разі не брехати, не грішити і бути чесними і відвертими. І тоді нічого поганого з вами не станеться. У вас є гарна година, сімнадцята година ранку. Ранку, якого ж ранку, якщо дня. Вже заболтався я, але все одно, якщо ви додивилися всі, все до кінця, я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні вам сказали карти карми, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх Бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Махавішну Вакантанка, Господь Бог.